Розгоряється дуже хорошо, і потім по всій площині починає горіти, власне, сама свічка. Нам потрібний трьохшаровий гофрокартон. Чому саме трьохшаровий? Є шестишаровий, є трьохшаровий, ось такий. Ми його нарізаємо на висоту банки, скручуємо равлика, ставимо фітільочок і отримуємо ось таку заготовочку. Вона буде горіти порядка від 6 до 8 годин приблизно. На ній можна запросто зігріти водички, на ній можна скипятити водички, на ній можна підігріти їжу собі. Це саме бліндажна свічка для обігріву бліндажа, тобто вона додатково ще гріє місцину, де знаходиться воїн. Ось, і саме головне – це прокип'ятити воду. Я передаю їх тим, хто просить, тобто немає якихось обмежень, немає якихось розписок. У мене у сусідки син служить, я їм передала порядка 40 свічок. У подруги батько йшов до ЗСУ, там, віддала 12-15 свічок. Далі була бабинська громада, яка запросила для своїх воїнів, тобто хлопців, які з села пішли воювати. Я втомилась, як будь-яка людина. Я втомлююсь, я так само працюю по 8 годин, а то навіть і більше. Буває по 10, по 12 годин я тут знаходжусь. Ось, але на даний момент згортати я її не планую, тому що попереду прекрасно і зрозуміло, що попереду зима. У мене брати воюють, в мене брат наразі на самій передовій один, другий також на передовій і третій на передовій. <laughs> Тобто, ну, мені якось соромно сказати, що все, я втомилася, я згортаю і все. Оце якраз Свята шью. В неї йде воску більше. О. Спочатку виробництво було вдома. Виставила пост в Фейсбуці з проханням, якщо є вільне приміщення, де можна зайняти, робити таку-таку діяльність. Директор Клименко Алла Васильівна запросила мене до палацу, що є місце. І мене, власне, сюди запросили для того, щоб можна було розгорнути діяльність і робити більший об'єм свічок. Тут у дворику зазвичай і бабусі, які приходили з онуками на заняття, долучалися до виробництва саме таких заготовочок. Долучається пані Юлія з Дніпра, долучаються дівчата, які допомагали, і ми разом робили кікімору і працювали. Це дівчата внутрішньо переміщені особи, пані Катерина з Харкова. Ми дуже потребуємо отаких згарків свічок, будь-яких згарків свічок, без різниці, чи це є парафін, чи це є віск, чи це є стеарин. Люди нам зносять буквально по декілька штук для того, щоб ми мали можливість заливати такі свічки. На 100 свічок уходить 30 кілограм рідини. Нам потрібні і ось такі маленькі, І приносять великі літрові, літрові в подальшому обрізаються. І якщо вони великого діаметру, то це виходить взагалі таке багаття-багаття, і воно досить зручне, знову ж таки, в польових умовах. Тобто ми збираємо абсолютно все: і бляшанки, і згарки свічок, і трьохшаровий гофрокартон. Все, що люди можуть принести, допомогти, то ми в палаці МПДЮ, в дворику, точніше кажучи, дитячого палацу дітей юнацтва, на столику збираємо дані речі в будь-який момент з 8 ранку до 8 вечора люди можуть прийти і залишити. Порядка 700 свічок нами вже передано до ЗСУ. Попереду холодна пора року, і я так думаю, що буде в нас аншлаг.